Андрій НИКИФОРОВ, доктор педагогічних наук, доцент, доцент кафедри образотворчого мистецтва та дизайну Сумськ-, Сумськ-, Сумського державного педуніверситету імені Макаренка. Доповідь така: суб'єктивність, відповідальність та свобода українського художника в сучасному світі. Дякую.
Так, вітаю, шановні присутні. І хочеться почати з того, що роль художника історично змінюється. Розширюється потенціал його можливостей разом із тим, як розвивається культура і суспільство. Суб'єктність, відповідальність і свобода – це умови, які дає художнику вільне суспільство. Проте здатність ними скористатися стає актуальною проблемою митця, коли мова йде про представлення художніх творів і власних ідей. Створення мистецького твору вимагає від художника постійних сумнівів, а представлення, навпаки, впевненості. Можливо, багато речей в мистецтві не були проголошені й відкриті через те, що автор не знаходив в собі сил, бажання чи достатнього переконання. Проте не лише розвиток мистецтва, а й розвиток великого культурного діалогу залежить від того, наскільки виразно і переконливо звучать ідеї його учасників. І в історії ми можемо знаходити моделі світогляду та реалізації ролі художника, відшукуючи позитивні приклади для сучасності. Хоча для митця, звичайно ж, цей процес дуже абстрактний та інтерперсональний. Так, наприклад, Генрі Мур зазначав своїм вчителем Олександра Архипенка, хоча особистих зв'язків вони не підтримували. Подібність їхніх художніх стилів, на перший погляд, теж дуже умовна і проявляється хіба що в абстрактності форми чи зверненні до архаїчної пластики в окремих роботах. Що ж об'єднує їх мистецтво? Ми знаємо про Олександра Архипенка, що він вважається кубістом, хоча себе таким не визнавав. Скульптор відмежовувався від кубізму, при тому, що був свідком його становлення, і казав, що прийшов до свого мистецтва іншим шляхом. Він також використовував метод кристалізації форми, який приводить до появи граней. Тільки якщо Пабло Пікассо і Джордж Брак створювали зображення предмета одночасно з кількох перспектив, деформуючи простір, на зламах якого утворювалися грані, то Олександр Архипенко локалізував зображуваний предмет, створюючи форму навколо, або робив негативний відбиток предмета у формі. Поєднання локалізованого простору, який займає предмет, із відтворенням предмета в самій формі і призводило до появи граней, кристалізації скульптури.
Генрі Мур точно не був кубістом, і взагалі його важко віднести до якоїсь великої мистецької течії, оскільки його творчість надто незалежна. І саме незалежність, пошук індивідуальної мистецької траєкторії, вважаємо, і було тим, чому Мур навчався в Архипенка. Отже, можемо зробити висновок. Мистецька спадщина – це не тільки художні методи, а й навіть певні світоглядні принципи. Звертаючись до української мистецької спадщини, новітньої історії, найперше згадуємо мистецтво українського авангарду початку ХХ століття. І як репрезентативний приклад авангардного мистецтва звернемось до супрематизму Казимира Малевича. Сама ідея супрематизму сформульована художником лаконічно й просто. Якщо будь-який предмет і його зображення можна покращити, то вони не є ідеальними. Відповідно, створюючи картину, котра не зображає предмет, не матимемо що покращувати і тим самим досягнемо ідеалу в безпредметному мистецтві. Пошук ідеального – одне з ключових і недосяжних питань у мистецтві, на яке Малевич запропонував відповідь. Для нас важливо, що місце супрематизму Малевич позначає як п'яту стадію кубізму. Першою був протокубізм Поля Сезана, другою – кубізм Джорджа Брака і Пабло Пікассо, третьою – футуризм, четвертою – конструктивізм. І саме історична лінія мистецтва, яку прокладає Малевич, дуже важлива у розумінні спадщини українського авангарду. Українське мистецтво премодерну наслідує європейську традицію. Ми бачимо унікальні риси у поєднанні різних напрямів цієї традиції, коли візантійське сакральне мистецтво Сходу поєднується з більш реалістичними стилями європейського мистецтва Заходу. Такі художники, наприклад, як Олександр Мурашко, привносять в застиглу академічну школу елементи імпресіонізму. Однак, за великим рахунком, все це запозичення або зміни локального характеру. Українські ж художники-авангардисти початку ХХ століття не просто продовжують підтримувати європейський мистецький діалог, вони його змінюють, підіймають нові питання і пропонують нові рішення. Тобто українські художники від цього часу почувають себе суб'єктно у світовому мистецькому процесі. І саме світоглядна суб'єктність є важливим елементом культурної спадщини, доступної сучасному українському художнику. Авангардне мистецтво трагічно завершилося з тим, як почала стверджуватися радянська влада, і вже до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років художники полишають авторські стилі.
Реалізація плану монументальної пропаганди тисяча дев'ятсот двадцятих років, хвиля репресій і сталінський терор тисяча дев'ятсот тридцятих, Друга світова війна призвели до знищення багатьох художників і самої традиції вільного мистецтва. По суті, художники, які хотіли подолати обмеження, накладені на мистецтво тоталітарною ідеологією, мали починати з нуля, адже не мали з кого брати приклад. Тож не дивно, що шістдесятники не створили ніяких нових стилів чи нових форм у мистецтві. Вони почали з головного – боротьби за свободу волі, і стали прикладом того, як художники, усвідомлюючи, що їх чекає неприйняття, соціальні й політичне переслідування, брали на себе відповідальність за публічну візуалізацію власних ідей. Можна сказати, що саме з цього часу відповідальність художника за розвиток культури – важлива складова української культурної спадщини. Свобода ж прийшла до митців пізніше, з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. І з цього періоду художники-нонконформісти починають нею користуватися, займаючи не тільки виставкові простори, а й публічні громадські місця. Вони звертаються до експерименту та користуються постмодерністськими мистецькими практиками. На нашу думку, як велику загальну мету їх мистецтва можна визначити реалізацію свободи, адже будь-що нове в мистецтві сприймалося з цікавістю після багатьох років панування соцреалізму, який, по суті, продукував однакові художні твори. Тож реалізація свободи – ще одна з важливих складових культурної спадщини для сучасного українського художника. І, наближаючись до сучасності, втрачаємо перевагу історичної віддаленості, щоб робити достатньо об'єктивні узагальнення. Тож зазначимо, що звертаємося до окремих прикладів. Так, у місті Суми довгий час була лише одна сучасна концептуальна скульптура – пам'ятник цукру рафінаду, виконана скульпторами Олексієм Шевченком та Віктором Довголюком дві тисячі десятого року. І з того часу маємо петицію щодо її знесення і постійну дискусію навколо твору. Інший приклад – пам'ятник Генріху Семирадському, встановлений дві тисячі двадцять п'ятого року біля художньої галереї імені Генріха Семирадського в місті Харків, авторства скульптора Олександра Рідного. Пам'ятник відкрито одночасно з художньою виставкою в цій же галереї, яка називається «Майбутнє настало», в якій Олександр Рідний брав участь. Зауважимо, публікується з дозволу автора, за що йому окрема подяка і шана за свідому мистецьку позицію. Можна помітити, що є певна різниця стилів коливання між естетичним і абстрактним, які митець використовує, працюючи у громадському просторі і в просторі галереї. Він неначе змінює мову відповідно до розуміння глядача.
І це не унікальна ситуація для сучасного українського художника. Можемо констатувати, що розвиток мистецького діалогу знаходиться в залежності між очікуваннями глядача і позицією художника. Проте мистецтво тим і особливе, що не лише дає можливість до маніфестації ідей, як от суб'єктності, відповідальності і свободи художника, а й вимагає їх представлення в моделі, художньому творі чи проєкті. Як такий твір розглядаємо пам'ятник першій вчительці, створений до сторіччя Сумського педагогічного університету у дві тисячі двадцять четвертому році. Пам'ятник першій вчительці в українських університетах існує кілька. Виконані вони в реалістичних, репрезентативних стилях. Можливо, це і є одна з причин, чому була прийнята ідея сучасного рішення. Можливо, й тому, що це вже четверта скульптура в межах некомерційного і неформалізованого проєкту створення парку скульптур Сумського педагогічного університету. Важливо відмітити, що в самій назві вже, вже закладена ідея, котра органічно поєднується з авторським творчим стилем. Ідея звернення до складної теми в поєднанні предметного образу вчительки й абстрактного образу часу і, відповідно, відтворення синтетичного предмету в художньому творі. Особисто вважаємо встановлення концептуальної сучасної, сучасної скульптури в державній інституції для художника важливим кроком до розширення меж мистецького діалогу в публічному просторі. Переконані, що м'яка сила культурної дипломатії, представлення різних поглядів на мистецтво необхідні й всередині нашого суспільства, якщо розглядаємо його частиною сучасного світу. Маємо сприяти публічності і розвитку інтелектуального мистецького діалогу, наповнення якого залежить не в останню чергу й від митців. Тим паче, що частиною культурної спадщини українського мистецтва є приклади суб'єктності, відповідальності і реалізації свободи художника. Представників українського авангарду поважають і звертаються до їх творчої спадщини через те, що вони не наслідували чи наздоганяли сучасність, а принесли нові ідеї. Художники-шістдесятники не загравали з очікуваннями, а відстоювали власні переконання. Українські нонконформісти, маючи можливість продовжити працювати в логіці минулого, що підтримувалося спочатку через функціонуючі радянські інституції, а пізніше через тяглість естетичних смаків, обрали творчу свободу. І ось на цьому дякую за вашу увагу.
Пане Андрію, от, можливо, до вас є питання. Є в когось питання?
Є.
Так, так.
Я не, я не зрозуміла, у вас була написана теза, Кон- конструктивісти відкинули форму. Як це так?
Ми можемо згадати маніфест конструктивістів авторства Наума Гобо та Антуана Певзнера, де вони казали, що в мистецтві з цього часу, від проголошення маніфесту, важлива лінія, а художники минулого, які зображали форму, помилялися від початку Древнього Єгипту, ну і вони згадують багатьох художників, в тому числі Малевича, бо це маніфест двадцять другого року вже.
Мгм. Ну, я думаю, коли ви так пишете категорично, конструктивісти відкинули форму, то треба е, давати ще такий коментар, тому що інакше конструктивізм, він весь стоїть на формі.
Так.
Ось так. І потім о, дуже,
Ну, конструктивісти, перепрошую, не зображають форму. Перевага конструктивізму в тому, що може бути задана форма, можливо, через це дизайнери і архітектори використовують досі вже постконструктивізм, але вони спираються на лінію.
ну, тому не мо- не можна е, так е, ко- сформулювати, конструктивісти відкинули форму. Вони не відкинули форму, вони, вони, ну, да, вони інакше з нею працювали.
Ну, або заперечили, це ж синонім.
Е, І ще в в вашому дуже цікавому розлогому такому е, м, огляді е, тенденцій в мистецтві двадцятого століття, е, ви м, зверніть увагу, ви шістдесяті роки пошук свободи, а потім у вас ідуть вже дев'яності роки. А ви дуже е, випустили дуже цікавий період вісімдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих років. Це дуже цікавий період, коли ще був соцреалізм, але художники вже шукали якогось виходу, і тоді вони звернулися до стилізації в стилі е, Ренесанс, бароко і так далі, і так далі, тобто програвання всіх класичних стилів. Це ще не був постмодернізм, який потім іронічно почав цитувати, гратися. А це було дуже таке серйозне, пафосне відношення до традиції. От в вашу систему вставити ще та- такий блок, е, дуже, бу- дуже, ну, дуже доцільно воно буде. Дякую. А взагалі дуже...
Так, дякую за зауваження. Тут е, в таких дослідженнях, в, в таких ідеях, які я представляю, важливо зразу, мабуть, було б сказати, що вони більше з позиції художника, а художник може дозволити собі, на відміну від науковця, е, синтетичну лінію якусь сформувати, але компенсувати це художнім твором. Тому, звичайно ж, ваше зауваження до наукової складової дослідження дуже слушне.
Ну, якщо ви робите систему, систему десяті, двадцяті, сорокові, шістдесяті, а потім раз і викинули двадцять, двадцять років розвитку мистецтва українського. Дуже цікавий період, це час, коли працювали такі, як Луцкевич, Лерман, Неледва, Віктор Рижих, Львівська школа починалася, Любомир Медвідь, Сергій Гай.
Мгм.
Тобто ви, ви їх просто якось вилучили з процесу. Якби ви не робили як, якби ви не робили систем, якби ви не робили системного аналізу, зауваження не було б.
Ну, ми всі художники, да, ми всі художники цим грішимо, знаєте.
А оскільки системний аналіз, то в системі, з систему цеглини викидати не можна.
Мгм.
Ось це побажання таке.
Так, дякую за ваше зауваження. Знаєте, в чому справа? В тому, що ми бачимо в сучасності художників, ну, так би мовити, постмодерністів, в тому сенсі, що є постконструктивісти, там постбезпредметне мистецтво, хоча воно так не називається. А от, наприклад, постсоцреалістів немає. Навіть ті художники, які підтримують, наприклад, ну, цю школу, е, ні в якому разі не проголошують це як намір, а в мистецтві все-таки намір дуже важливий. І тому е, це може вже така особиста художня річ, завжди цікавило питання, а що можна звідти взяти? І тут був е, саме перелік тієї спадщини, якою можна скористатися, ну, особисто художнику.
Дякуємо, пане Андрію. Якщо нема більше
Так, дякую.